На гірськолижному курорті Буковель десятого березня офіційно розпочався оксамитовий сезон. Тисячі туристів вже встигли насолодитися як засніженими схилами, так і весняним сонцем.
Это самое лучшее место Буковель, потому и приезжаем уже каждый год.
Почесна пара цього сезону – подружжя Клос. Чоловік Володимир Степанович незабаром відзначатиме дев'яносто років. Дружині Анні Юстовні за шістдесят. Вони переконують, що відмінно почувають завдяки активному способу життя. Курорт номер один цьому сприяє.
Буковель нам подобається, тому що тут е, гарна атмосфера.
А ми любимо життя, любимо спорт, любимо бавитися, любимо жити на повну пару грудей.
Щоразу на початку весни Буковель готує сюрпризи.
Ми зробимо все для відпочиваючих, щоб в них було безпечне і комфортне катання. Проживання і катання приблизно втричі дешевше, а харчування в ресторанах на тридцять відсотків дешевше.
Про сніг ще взимку подбали снігові гармати. Тож оксамитовий сезон триватиме до початку травня.